Доброго дня. Пропонуємо вашій увазі будинок в центральній частині села Дубіївка. Ось ми дивимося зараз. Вулиця асфальтована. Оце сам будинок. І ось тут з фасаду таке є приміщення, яке можна використовувати під комерційну діяльність. От. Зараз воно вільне. Тут нічого нема, просто як склад використовується. Колись була перукарня. Так, заходимо до двору. Ось у нас ворота і заїзд у двір. Ось тут господарське приміщення. От і ось сам будинок. Давайте подивимось з вулиці. Ось такий будинок. Він двохповерховий, точніше, перший поверх плюс мансарда. Загальна площа 150 квадратів. От. Житлова в районі 50, ну там точні дані ви можете на сайті побачити. І кухня, наскільки я пам'ятаю, 11 квадратів. Так, ось зараз подивимось господарську частину. От тут майстерня. От станки всі ці заберуться. Ось тут котел. Цим котлом опалюється власне майстерня. От, а також опалюється тепла підлога будинку. Такий піролізний котел. От тут шнекова подача пального. Ну, як правило, тирса використовується. От. І далі ось тут така майстерня. І там ще комора є. Йдемо далі. Тут вхідний погреб. Оце шия. От. Тут у нас свердловина і насосна станція. Ще одне господарське приміщення. Тут звичайний сарайчик. От, також є літній душ в правих дверях. От, це теплиця. І далі сад.
Багато фруктових дерев. Далі йде город. Всього земля 30 соток приватизована. І закінчується город он там, де висока трава. Там сусідні будиночки. А вон там видно церкву, це практично центр села. Так, зараз покажу. Так, ходімо далі. Ну, власне, наступний кадр. Зараз покажемо внутрішню частину будинку. Так, заходимо всередину будинку. Ось тут верандочка. От передпокій. Це кухня. В кухні залишаються меблі, посудомийна машинка, плита залишається. Так, навпроти кухні котельня. В котельні у нас двохконтурний газовий котел на воду і на опалення. От і також такий от твердопаливний котел. Ось, це у нас сама система розподілу опалення. Так, йдемо далі. Це у нас сходи на другий поверх, ну, ми до них прийдемо пізніше. Вітальня. Ці меблі власники заберуть. Ось така спальня. Так, вертаємося. І навпроти вітальні у нас ще спальня. Ну, як спальня, як робочий кабінет використовується. Так. Далі ванна. І туалет. І ще одна спальня. Так, піднімаємось на другий поверх. Ось такий передпокій другого поверху. І тут дві окремі кімнати. Тут була художня майстерня, є кондиціонер. І ось ще одна спальня. Все. Дякую за увагу і запрошуємо на перегляд.